Доброго здоров'я, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я, головне здоров'я. Отже, шановні глядачі, в українському уряді остаточно визначилися, які ж податки мають сплачувати пенсіонери. Так, дуже багато було розмов, що податки, податки, але всі говорили, що податків у пенсіонерів нема, але вони є. Вони є, і хто їх сплачує, і як, і чому. Давайте обговоримо. Плюс до того, додивіться це відео до кінця, буде цікаво, хто ще, які ще податки придумала держава для нас. Це і пенсіонерів стосується, і простих громадян, таких як ми, ну, всіх громадян України, що придумали, тому що є 400 мільярдів дирка, і її треба якось вирішувати ці проблеми. І от що вони придумали, тому що це стосується всіх, і пенсіонерів, і інвалідів, ну, взагалі всіх людей, да, і бізнесменів, і фермерів, і тому подобне. Давайте обговоримо ж ці податки. От, підпишіться, будь ласка, на канал. Кнопочка підписатися є під відео. Натискаєте, ставите на паузу прямо зараз, підписуєтесь, якщо ви хочете знати все, що коїться в країні, бути першими і, як би сказати, пенсії, реформи, все, що соціал-економічні новини, все, що відбувається в країні, все доносимо, все правда, нічого не, як би сказати, нема ніякого обману. Тож підписуємося, підписалися і поїхали. Отже, хочу зразу сказати, що прості пенсії не оподатковуються. Наразі в Україні не всі пенсії підлягають оподаткуванню, пишуть. Пенсія, що не перевищує 3 мінімальних зарплат на місяць, не оподатковується. У 2025 році мінімальна заробітна плата становить 8 тисяч гривень. Тому якщо у пенсіонера сума пенсії не перевищує 24 тисячі гривень, то вона не підлягає оподаткуванню. Ну, тобто, в кого така пенсія? Ну, от це пенсія така, я так думаю, що суддів, прокурорів, можновладців, отих всіх, така пенсія. Їм хай оподатковують. Я б таке, щоб їм би там більше 30%. Вони накрали скільки, що їм, напевно, вона й не потрібна. Це сугубо моя думка, яку я висловлюю. Я нікого ні до чого не закликаю. Це моя думка і сугубо, як би сказати, з моєї голови. Да? От, ніде нічого такого не говорили. Це я так говорю. Якщо 24 тисячі гривень, ну, в тракториста, в комбайнера, да, в прибиральниці такої пенсії немає. Там 3 тисячі максимум, а інваліди взагалі 2361. От. Якщо ж пенсіонер має додаткові доходи, заробітна плата, оренда нерухомості, дивіденди тощо, то вони всі включно із пенсією сумуються, якщо загальний дохід перевищує 24 тисячі гривень на місяць, на надлишкову суму нараховується податок у розмірі 15% або 20%, залежно від величини доходу. Тож, якщо до 24 тисяч не оподатковується, якщо вище, то тоді вже оподатковується.
Які ж, да, що це воно входить? Премії, компенсації, заробітні плати, інші види доходів, що виплачуються з трудовим або цивільними угодами. Також податок вираховується у працюючих пенсіонерів, і це маразм. Це маразм. Чому, я зараз поясню. Дивіться, вони говорять, що цей податок знімається у пенсіонерів 18% податок на доходи фізичних осіб і військовий збір 5% також знімається. О. Вони пишуть, що також треба пам'ятати, що ПДФО нараховується на більшість доходів, включно із заробітною платою, стипендіями, бонусами і тому подобне. Тут приклад є. Якщо пенсіонер отримує заробітну плату 10 тисяч гривень, податки будуть такими. 10 тисяч гривень на 18% 1800 гривень, плюс 5% військовий збір – це 500 гривень. І в ітогі виходить 2300 платить пенсіонер податків. От, а тепер рахуємо 2300 та на 2 роки, да, як сплачують пенсіонерам. Я взагалі рахував 2000, це 48 тисяч гривень пенсіонер сплачує в державу. Да? От, а йому дають всього-навсього там, ну, копійки, 23 гривні, оті 46 гривень там додають до пенсії, а сплачує таку суму, якщо працює пенсіонер. Це нормально? Я вважаю, що ні. Далі у нас податки між картками. Податок з переказів картки. Влада готує ґрунт для оподаткування доходів українців, заявила Южаніна. От. Вона говорить, що 400 мільярдів є діра. От, і вони хочуть, що вони хочуть зробити? Українська влада може запровадити нові податкові правила, які торкнуться кожного громадянина, навіть фермера чи пенсіонера. От, пишуть. Зокрема, йдеться про оподаткування всіх видів переказів на банківські картки фізичних осіб. Таку заяву зробила народна депутатка Ніна Южаніна, наголосивши, що навколо цієї ідеї вже формується суспільна думка, яка має підготувати людей до сприйняття нового оподаткування, податкового навантаження. Ну це взагалі, я вважаю, маразм. Ми їх оці кошти отримали, ми з них сплатили податки, ще й між картками плати. Це вже маразм. Це я взагалі не розумію, що це коїться в цій державі. Її цитата: «Я ж бачу, як готується середовище, яке підводить до збільшення податків. А давайте оподаткувати доходи фізичних осіб усі. Тобто переказали один одному на картку, це твій дохід, плати податок. Продав живану річ на якійсь цифровій платформі, плати податок», заявила депутатка. От. Южаніна зазначає, що наразі в уряді не йдеться про підвищення загальнодержавних податків, таких як ПДВ, однак і такий сценарій цілком можливий. На думку депутатки, головне не знищити бізнес У гонитві за швидким ну, наповненням бюджету. Я б тут додав би від себе. А чи не хочуть вони врізати собі оті всі надбавки, премії? Вони крадуть там так безбожно з бюджета, да? І ще оці всі надбавки. А не хочуть вони врізати собі зарплати, помічників своїх врізати, там одного депутата 5-6 помічників. Вони не хочуть собі видатки оці всі врізати. В них же ж бабла мільярди, мільярди, і вони оце все. І плюс, а хочуть з нас, з простих людей, податки брати за картку. Це вже, ви розумієте, до чого це йде? Це вже маразм якийсь. Вони і так нас загнали в грязюку, затоптали, ниже плінтуса загнали, вибачаюся за свій вираз, да, але ну, слів з пісні не викинеш. Вони нас взагалі, я не знаю, куди вони нас топчать. Вони там сидять і ржуть з нас в тих верхах, як ото скоро один шаг до рабства осталось. Це сугубо моя думка, але я її скажу. От я так думаю. Тут пару кроків до рабства вже осталося. Кордони закриті, війна, згоден, війна, але не такими способами. Кордони закриті, прав ніяких у людей немає. Конституцію втоптали в грязюку, вже скоро скажуть, як там, не рабство, да, а кріпосні ми були раніше. От вам потрібно так бути. Вони ж говорили вже, що не можна виїжджати. Хотіли зробити, щоб за кордони області не можна було виїжджати, але тоді побоялися сильно великого розголосу. Розумієте? Я взагалі не розумію, люди. От. Тут головне, щоб цим бажанням знайти ці швидкі додаткові гроші не вихлюпнули бізнес з України. Це важливо, бо всі працюють на грані. І якщо цього не усвідомлюють, дуже погано, попередила Южаніна. От. На тлі заяв уряду про брак коштів на оборону в розмірі понад 400 мільярдів гривень подібні податкові ідеї виглядають дедалі реальнішим. За словами депутатки, нескінченне латання бюджетних дірок за рахунок інфляції та здешевлення гривні не вихід. От. Я ж говорю, 400 мільярдів марафон приберіть, він не нужен. Я рахую, він не потрібний, оцей марафон. Дуже багато таких каналів, як мій, наприклад. Ну, хтось каже, що і мій не нужен. Ну, може і так. Підпишіться на канал, до речі. О. Туди мільярди йдуть. Хлопцям платять на передовій копійки, а на цих мільярди виділяють. Мільярди взагалі на всяку хрень виділяють. Можна було б ремонтами доріг, як би сказати, на час війни і приостановити, да, призупинити, вибачаюсь, а хлопцям платити. Хлопцям потрібно платити. І вони хочуть все за наш з вами рахунок. За наш з вами. Воювати повинні ми з вами, прості трактористи, машиністи, інженера, да, там, прибиральниці, вчителі і тому подобне. Вчителях, що ж вчителям в Харкові робили? А в них все добре, вони повинні утримувати свору, плюс до того ж іще ж багато хто з вас не знає, що вони ж нічого не платять. Не за світло, не за газ, не за що. Все з державного бюджету. Все. Плюс іще, знаєте, скільки партій отам у лівих, які вони ще, вони там не сидять, вони фінансуються.
Да? Вони фінансуються з бюджету. А в нас 400 мільярдів діра, треба пощипати ще українців. Ну, от на цьому і закінчимо. У мене все. Бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть своє здоров'я, бо бачите, що коїться. Щиро вам вдячний.